Половина літа минула, а освітяни продовжують підготовку до нового навчального року. Особливо гостро стоїть питання облаштування укриттів, адже планується, що з нового навчального року відсоток очного навчання в місті збільшиться до сімдесяти п'яти. Тож нещодавно на сесії міської ради було виділено додаткові кошти на дооблаштування бомбосховищ в закладах освіти, де їх ще досі немає. Всього таких закладів шість по місту.
Зараз іде підготовка закладу до нового навчального року. В закладах освіти вона розпочалася, напевно, з першого червня. Там, де були оздоровчі табори, вони трошки затрималися, але в будь-якому випадку вони зараз ідуть в такому самому розгарі. Зрозуміло, що будуть питання першої і другої зміни, але вони будуть навчатися очно, тому що ми збільшуємо більше на сім тисяч квадратних метрів, більше, ніж на сім тисяч додаткових площ, площ укриттів.
Зокрема, в п'ятнадцятому, восьмому та сьомому ліцеях будуть будувати укриття на їх території.
Управління капітального будівництва виділило на проєктування, і е, ці кошти підуть на те, щоб хоча б на сто квадратів, щоб дві зміни діти могли знаходитися на базі е, старшої, середньої і старшої школи. Початкова школа там забезпечена, вона ходила в очному навчанні, е, той, хто бажав, а старша школа е, цього не мала. Зрозуміло, що відсутні були ще і в восьмій школі, і теж планується будувати, будувати нове укриття на території закладу. Зараз це йде проєктувальні роботи, точно така ж система буде і в сьомій школі.
За словами Світлани Ковтуненко, не всі укриття встигнуть облаштувати до нового навчального року, адже в першу чергу надають перевагу якості проведення робіт, а не їх швидкості.
Є проблеми, які з першого вересня не будуть вирішені ще, але будуть пізніше. Це двадцять перша школа, триста квадратних метрів, дуже складного укриття, але їх можна зробити послідовно. Там є етапи робіт, які повинні не просто так прийти зробити, там є лівньові води треба відвести, там треба винести землю, там треба встановити нові мережі, тому що там їх не було. Ну, тобто багато чого. Вирішено питання сьогодні також не розпочнеться з першого вересня, але буде пізніше. Вирішено питання з шостою школою. Тому що в шостій школі до ста квадратних метрів було укриття, але це не укриття, яке повинно бути для тисячі двохсот дітей.
В деяких ліцеях немає можливості облаштувати укриття, тому його обладнують в будівлях поблизу.
Якщо у нас було питання з тридцять шостою школою, то ми в садочку двадцять першому ще більше додаткових площадів зробили на сто п'ятдесят квадратів. І я думаю, що керівництво вирішить питання очного навчання саме в цій школі. Я думаю, що Результатом того, що е, третя школа збільшить кількість укриття в тридцять сьомому садочку, дванадцята школа залишалася у нас без укриття. Е, сьогодні е, це буде на трьох базах, да, а вони будуть недалеко. І агроуніверситет дає до ста е, квадратних метрів, дає також нам тридцять сьомий садочок, робиться спеціально для школи в садочку двісті квадратних метрів, і на своїй базі в майстерні старій сто п'ятдесят квадратних метрів також буде дванадцята школа мати в дві зміни, у неї така буде можливість.
Схожа ситуація виникла і в десятому ліцеї, що розташований в мікрорайоні Мар'янівка. В навчальному закладі немає можливості облаштувати укриття, тому його будують в сусідньому двадцять сьомому садочку.
Десята школа, яка неможливо побудувати укриття, відповідно до тої місцевості, де вони знаходяться, поглибити неможливо, тому що там вже знаходиться сімдесят, метр двадцять вода, яка не дасть можливість забуритися і зробити підземне укриття, даже не на від-, на відстані даже від будівлі. Ми вирішили питання і запропонували, що це буде в де-, в дитячому садочку двадцять сьомому п'ятсот квадратних метрів. Зараз там іде таку роботи.
Працівники розпочали роботи минулого місяця. Підрядник говорить, що в графік вкладаються.
На сьогоднішній день підлога залита, стіни практично готові до штукатурення. Завтрашнього дня ми розпочинаємо штукатурку стін. Сьогодні розпочали демонтаж старої магістралі по опаленні, по сантехніці, по каналізації.
Пан Анатолій говорить, що труднощі на об'єкті виникли лише через погодні умови. Дощем залило щойно викопане укриття. Проте працівники швидко розв'язали проблему.
В даному садочку ми десь до сімдесяти сантиметрів ми виносили землю. За неділю хлопці винесли більше двохсот п'ятдесяти кубів землі вручну і було вивезено з даної території.
Загальна площа укриття п'ятсот тридцять квадратних метрів, що дозволить комфортно розмістити усіх учнів та працівників ліцею.